Вітаю, друзі! Мене звати Артем Натанзон, я засновник мережі CYBERION. Сьогодні хочу розказати, кому ми не продаємо франшизу. А не продаємо ми франшизу підприємцям, котрі не зацікавлені займатися бізнесом. Бо придбати франшизу – це не означає просто прийти на відкриття вже готового побудованого бізнесу. Якщо у вас є бажання, але немає часу занурюватись у новий проект, я усе розумію. Ви можете надати нам свого представника, менеджера проекту, з яким ми будемо працювати. Саме так роблять наші партнери у таких випадках. Бо серед наших партнерів є не тільки підприємці, це і професійні інвестори, і головний лікар великої лікарні, і директор заводу, і арбітражники, різні люди. Але усіх об'єднує одне – вони готові до плідної співпраці. Це партнери, які дійсно зацікавлені у співпраці та готові активно вкладати свій час та зусилля у розвиток бізнесу власноруч чи через довірену особу. І друге – це наявність партнерських цінностей. Нам важливо знаходити партнерів, які поділяють наші цінності та бажання досягти спільних цілей. Це створює міцні зв'язки та сприяє успішному партнерству. Саме такі наші партнери будують вже другий клуб. За допомогою цих критеріїв ми забезпечуємо успішну та стійку роботу нашої франшизної мережі. Абсолютно усі клуби працюють у плюс вже з першого місяця роботи. Кожний наступний клуб посилює усю мережу, а мережа посилює кожний окремий клуб. Тож, яка наша ціль? Наша ціль – створити унікальну кіберспортивну інфраструктуру для геймерів усіх рівнів у кожному куточку України та сформувати культуру споживання інноваційного продукту для постійного розширення спільноти геймерів. До речі, вже не тільки в Україні, на днях хлопці розпочинають будівництво у Кракові. А ще декілька прикольних, на мій погляд, цифр статистики про наших партнерів. Наймолодшому франчайзі двадцять чотири роки. Він, до речі, купив одразу дві франшизи. Найдорослішому п'ятдесят шість. Він зараз шукає місце для другого клубу. Самий швидкий термін прийняття рішення про купівлю франшизи з моменту знайомства взагалі з такою темою, як кіберклуби, і до підписання договору про співпрацю чотири дні. Самий тривалий термін – три місяці. Про жінок. Жінки також цікавляться нішою кіберспорту і нерідко стають рушійною силою в прийнятті рішення зайти в цю нішу. Зараз у нас десять партнерів, з них три жінки і сім чоловіків. Такий гендерний розклад по нашій темі. Отже, сподіваюсь, ці рекорди ще не раз будуть побиті нашими новими партнерами. Приєднуйтесь, давайте разом будувати бізнес в Україні та виводити нашу країну у топ лідуючих держав міжнародної арени кіберспорту. До зустрічі!